Прям таке, як наче, знаєте, гайки накидали. Так. Так. На ладан дишущий пакет. <laughs> Охренеть просто. Це все? Жесть. Вони всі однакові? Звізда. Там не пойму, що нап... Ну, вони всі однакові, слухайте, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять годинників. Охренеть. Отаких. Не знаю, видно вам нормально, ні? Жесть, одинадцять однакових годинників. Що з ними робить? Це куди? Офігеть. Ну, типу, реально, їх тут одинадцять штук. Ціла жменяка. Так. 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 <laughs> Жесть. І по скільки вони коштують? Це щось дороге, недороге. Офігеть. Якщо по п'ятдесят гривень кожен, їх тут одинадцять, це п'ятсот п'ятдесят гривень. Це окуп п'яти посилок. Нічого собі. Оце мені подобається. Окей, ладно. Будемо оцінювати, дивитися, що воно а, коштує. Так, і останній. Ого, такий гігантський пакет.